Всім привіт! Розпочав установку плінтусів на підлогу та плінтусів на стелю. Вже трошки встановив. Ось вже кусок зробив. На підлогу використовую такі плінтуси. Я вже їх скрив вогнебіо і лазур'ю. Колір інакший трошки від підлоги. Плінтус два сантиметри від стіни, а так три сантиметри. Так три, а так два, два, два сантиметри від стіни. Я частину вже проложив, а частину зараз буду дороблювати. Тут також обшив низ печки вагонкою, що зверху буде зашиватися кутником дерев'яним. А це зараз все буду обшивати дерев'яним плінтусом. Тут у нас буде стик дерев'яного плінтуса з пластиковим. Зараз ми заріжемо. Це буде виглядати приблизно ось так.
Дерев'яний плінтус вже набили. На стелю використовую такий плінтус, дуже подібний до підлоги, тільки з твердого пінопласту, Е П П С і білого кольору. Він у нас двадцять два на двадцять два міліметра, довжиною два метри. Довших не продавали, довших просто нема в наявності. Клею його на такий універсальний клей Декостиль. Дуже добре цей клей себе зарекомендував ще на мозаїці, коли я працював. Гарно клеїть, тому використовую цей клей. От плінтус дерев'яний для порівняння. Майже однаковий. Так само купив таке стусло пластмасове, в якому зарізаю плінтуса на стелю і на підлогу. І також використовую таку саморобну ножовку по металу для того, щоб зарізати плінтуса. Зараз підрізаємо зовнішній кут. От у нас зовнішній кут. Зараз йдемо, заміряємо відстань. У нас п'ятдесят вісім і два. Тобто ми мусимо заміряти від цього краю до другого п'ятдесят вісім і два. По правильному у нас має рахуватися від одного кута до другого. Зараз я все покажу.
Йдемо на місце. Ми зараз робимо цей кут. Тобто ми заміряємо від цієї точки, не від цієї, а цієї зовнішньої, до, до вагонки в нас. Має бути ця відстань. Не від кутика самого туди, а звідси туди. І якщо в нас от, це в нас зовнішній кут, тобто так, зовнішній, внутрішній. Ми від цієї точки заміряємо, от я вже позначив, п'ятдесят вісім і два. І тут нам потрібно зробити внутрішній кут. Тобто так. Внутрішній кут, але щоб він був зарізаний у нас правильно, нам потрібно різати ось так. Зараз покажу. В словах тяжко пояснити. Зараз я покажу ось так. Нам головне, щоб було все в розмірі. От. Оце, це в нас, е, це в нас кут зовнішній, якщо дивитися так. Це в нас кут внутрішній, тому що виступає ця грань. Зараз я покажу. От ми сформували наш кут. Беремо, просто приложуємо.
Получився ідеальний кут. І так само ми попали сюди. Зараз ми мусимо цей кут прикріпити, щоб нам нічого не з'їжджало. І тоді будемо рухатись далі. Будемо кріпити плінтус. Плінтус я кріплю з допомогою таких цвяшків, тому що шуруп буде розколювати наш плінтус. Кріплення дуже просто. Беремо, прикріпляємо. Закріпили ми плінтус. Так він зараз виглядає.
Зробили ми дирки на опалення і поставили плінтус.
Тут далі буде ще зашиватися, коли буде опалення. Зробиться опалення, тоді зашиється деревом і обійдеться ще плінтусом. Тут і туди. Наносимо клей на плінтус. Наносимо його на два краї. Один край і другий. Всередині воно тримати нічого не буде. Це вже перевірено. Тепер він має у нас постояти десь хвилин дві-три, трошки схватитися, і тоді ми його вставляємо. Монтуємо плінтус. Беремо, беремо, клеєм трохи підсунемо. Щоб було не сідати, тепер вкладаємо.
Тож, як бачимо, тут йде сюди, а тут вже не тут дев'яносто градусів, а трошки, трошки інакше. У нас це буде отак, як би мало вийти. Все, він готовий. Як бачимо, робота по приклеєнню плінтуса йдуть дуже швидко. Тепер формуємо кут. Тут у нас внутрішній, тут зовнішній. Формуємо так, щоб тут було на рівні з кутом. Приблизно ось так. Получилося, інакше тут не вийде, тому що трошки інакше тут кут. Тут у нас майже нема кута, тому що стеля у нас йде під наклоном, а кутник розрахований на дев'яносто градусів. І тому там є маленька різниця. Тут приблизно все добре. Рівень з кутом. Далі тут ми чіпаємо дерев'яний і примикаємо до нього пластиковий. Чіпаємо останній кусочок плінтуса в кімнаті.
От він і є. Останній кусок. Почіпали ми вже плінтуса всі на стелю. Зараз воно отак виглядає. Практично готова коробка з плінтусами, покраскою, стелею. Там ми дали дерев'яний плінтус, перехід на пластиковий. І тут плавно перейшли на дерев'яний, добавка дерев'яна. Отак зараз виглядає кімната. Закінчили ми установку плінтусів на стелю. Це кухня. Всі плінтуса на стелі вже змонтовані. Стіни білі, плінтуса білі, стеля біла, все біле. Ванна кімната.
Також стіни колір умри, стеля біла, плінтуса білі. Виглядає гарно, акуратно і кожному карману доступно. Хол другого поверху. Також плінтуса однакові в мене на всій стелі, що перший, що другий поверх, плінтуса білі. І так само кімнати. Всюди один і той плінтус. Тільки де балка йде, дали дерев'яний. В перехід на білий. Виглядає гарно, акуратно і чисто. А на цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал.